Так, привіт всім знову. А, я знову лечу. Знову я сиджу над крилом. Мені сподобалось тут сидіти. Багато місця.
Szanowni Państwo, wkrótce rozpoczniemy serwis. Zbierając zamówienia na gorące posiłki. Następnie przejdziemy przed kabinę z naszym serwisem K P.
І лечу я над хмарами цього разу. Минулого разу я летів, було чисте небо.
Serwując Państwu różne rodzaje napojów i przekąsek, jak również zamówienia państwowych Pełną ofertę dostępnych na pokładzie produktów znajdą Państwo w katalogu pokładowym.
Але цього разу над хмарами. Слухайте, так круто летіть над хмарами, так гарно. Ну, знову таки, телефон не передасть того всього, але приблизно так можете зорієнтуватись.
Dziękujemy i życzymy
Своїми очима, звичайно, воно прикольніше. О, в ямах повітряних летим. Так теліпає трохи самоліт.
Napojeczek whisky.
Ні, віскі я не буду. Пропонують віскі. Дякую, не хочу. І е, не встиг, о, повертаємо. Не встиг зняти відео, е, коли піднімався, коли влітаєш в хмару, там знизу темно, так капець. І коли вилітаєш з хмари, ну, дуже гарно. Слухайте, але раджу політати е, на літаку, як я і казав, якщо не по справам, то хоча б просто політати. Дійсно дуже гарно, коли летиш над хмарами, вони такі, скажімо так, ну цікаві. На телефоні от дивлюся, таке враження, наче я над пустелею лечу, а не над хмарами. Ну, вибачайте. Проти сонця знімаю, так що відео є таке, яке є. Я ж кажу, внизу, коли злітав, то взагалі темрява неймовірна. Але так, прикольно зверху. Знову Ryanair, полюбив я цю компанію з першого польоту. Вон далі ще хмари йдуть.
Szanowni Państwo, także na pokładzie tego samolotu mamy nasze artykuły państwowe, takie jak kosmetyki, perfumy, gadżety Ryanaira i wiele więcej produktów, które znajdują się na stronach naszego magazynu pokładowego. W tym miesiącu mamy również promocję minus dziesięć procent na wszystkie perfumy. Jeśli chcą Państwo zamówić nasze produkty, proszę skontaktować się z Olą, gdy będzie przechodzić przez kabinę. Dziękuję. Ladies and gentlemen, also on board today we have our tax-free gift items like cosmetics, perfumes, Ryanair gadgets and many more products, which you can find on the last pages of our travel guides.
Ну, це було коротке відео про мій політ. Е, в наступний... Всім до наступного відео.
We have also discount minus ten percent.